Шоста година ранку, туман, вітру немає, починаємо ловити хижака спінінгом з човна. На шпулі намотаний новенький шнур. Краса. Зараз буду робити перві закиди. А щойно стався перший контакт. За попером дивлюсь волна і зразу атакує щука. Але вона завела в водорості і зійшла. На попер немає результату, поставив обертальну блешню, нульовий номер, і клюнув зразу ж окунь. А ось щойно клюнув і головень на оберталку, за ним ще двоє до човна підходили такого самого розміру. А ось щойно міцний удар, я думав головень, підтягую жерех гарнючий. Оберталка в пащі знаходиться, зараз швиденько випускаємо рибу. Ну що, пливе додому хай. Ну, ви самі бачите, теж класний жерех, більший, ніж попередній. Грам вісімсот, можливо дев'ятсот. Дуже гарна риба. Вдарив прямо в тому місці, де на попередній рибалці у мене клюнув жерех десь чотири кілограми, можливо більший. Ось щойно стався перший зачеп, там прямо за гілку. Зараз відчіпляю приманку і підпливаю туди до пляжа. Роздінусь, тому що дуже-дуже жарко, і продовжимо рибалку. Там головні плавають, я дивлюсь. Такий малюк взяв прямо біля карча. На оберталку теж. Нарешті слідуючий жерех, а то щось головень стісняється клювати, зато жерехи клюють, бачите? Такий найменший за сьогодні. На оберталку Mepps Black Fury, другий номер. Той, що втричі більше не захотів клювати, а клюнув оцей ще менший, а більший поплив далі. Цього зараз відпускаємо. Перший раз бачу, щоб краснопірка так плавала, мабуть, її жопа. Удар був прямо біля карча. Я так і знав, що він там стоїть. Правда, невеликий. А ось такого жереха впіймав теж на обертальну блешню. Класний. Так смачно вдарив. Дивіться. Він пливе додому рости великим. Жерехи й то більше клюють, аніж ці нещасні головні невеликого розміру. Ну, добре, що клюють. Ось нарешті навіть і окунь клюнув, хоч і дрібний, але класно, що клюнув. Ця манюня спасає рибалку. Аби не вона, то клювань було б набагато менше. А ось, походу, найбільша тварь за сьогодні, в смислі головень. І дивіться, який боєць у нього. Шрам. Щука хотіла я з'їсти, але не вийшло. Думаю, зараз виходить на берег і облаштовувати місце ночівлі. Хватить на сьогодні рибалки.